Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо на наш з вами домашній екран Android додавати пошукову строку від Google. І для цього нам потрібно просто з вами натиснути та тримати екран. У більшості випадків всі сучасні Android смартфони працюють більш-менш однаково, і ця функція саме найпростішим та найефективнішим методом повинна бути співпадати з усіма іншими телефонами. Тобто ми з вами натискаємо та тримаємо, поки в нас не з'явиться якась кнопка або не з'явиться щось, де буде написано віджети, і нам саме туди потрібно з вами натиснути. Після чого ми тут з вами можемо переглядати абсолютно всі різні віджети, які в нас є, і нам саме потрібно знайти віджет від того браузеру. Якщо нас саме цікавить Google Chrome, ми можемо з вами знайти, як ми бачимо тут, ось такі два пошуки. Ось так от вони відрізняються, тобто ви можете обрати саме, який вас цікавить. Я оберу, наприклад, що такий. Ось так от вони виглядають. Ви можете обрати, наприклад, який саме вас цікавить. Якщо вам він не потрібний, ви можете його видаляти. Також ви можете десь налаштовувати, як ми бачимо, розмір, якщо ви це хочете адаптувати під себе. А якщо ми, наприклад, а також вам треба пам'ятати, що в нас є не тільки від специфічного браузеру Chrome, а також є від індивідуального додатку Google. Тобто, якщо ми з вами пролистаємо трохи нижче, пошук у них виглядає тро-, трохи інакше. Тобто, якщо ми з вами знайдемо саме де від Google в нас, щоб був, і ви побачите, що він а, ось тут це розташовано. Якщо я буду використовувати його, як ви бачите, він виглядає трохи інакше. Якщо вас саме цікавить ось такий пошук, ви можете його також обрати. Тобто вам потрібно пам'ятати, що в нас є декілька варіантів, і ось так от дуже просто ми можемо їх додати до нашого з вами екрану. І якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.